Вітаю вас в прямому ефірі Одеської обласної державної телерадіокомпанії програма «Панорама області». І тему нашої сьогоднішньої розмови задасть наступний сюжет. 13 і 14 грудня в Одесі пройде четвертий благодійний дипломатичний різдвяний ярмарок. Про що йдеться, дивіться далі.
Новий рік та Різдво – чудові зимові свята, які люблять діти і дорослі. Однією з гарних та світлих традицій цих свят в Одесі стало проведення благодійного дипломатичного різдвяного ярмарку. 4 роки поспіль представники 20 генеральних і почесних консульств, акредитованих в Одесі, національних культурних центрів, громад і діаспор роблять добрі справи.
За ваше участие, за вашу изобретательность при проведении этих ярмарок. Я очень вам благодарен за то, что вы все участвуете, подключаете всех сотрудников дипломатических представительств. Я вам скажу, что это добрая традиция в преддверии <clears throat> Святого Николая, в преддверии Нового года. Для детей она особо важна.
На стендах іноземних представництв відвідувачі побачать сувеніри, іграшки та новорічні прикраси, а також зможуть спробувати різні національні страви.
Проведення благодійного дипломатичного різдвяного ярмарку стало вже доброю традицією, завдяки якій всі ми маємо змогу та слушну нагоду познайомитись із національними культурами, спробувати національну кухню та поспілкуватися один з одним. І найважливіше – це благодійна мета заходу.
Завдяки проведенню такої ярмарки та участі у ній одеситів було зібрано понад 520 тисяч гривень, на які було придбано обладнання для багатьох лікарень міста.
Аппаратура позволяет непосредственно во время проведения кардиохирургических операций отслеживать состояние непосредственно ребенка во время операции. А это улучшает качество обслуживания, и в конечном итоге это дает определенное качество жизни ребенку после операции.
Цього ж року планується придбати медичні компресори для відділення інтенсивної терапії новонароджених і недоношених дітей дитячої клінічної лікарні. Вартість одного апарату близько 60 тисяч гривень. Організатори налаштовані оптимістично і впевнені, що зібраних коштів вистачить на два прилади. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
Продовжуємо розмову ми з Ярославою Олексіївною Різніковою, заступником директора Департаменту зовнішньоекономічної діяльності та європейської інтеграції Одеської обласної державної адміністрації, начальником управління зовнішніх зносин та європейської інтеграції департаменту. Вітаю вас у нашій студії. Телеглядачам нагадаю, що, як завжди, протягом нашого прямого ефіру ви будете бачити на своїх телеекранах телефони департаменту, який представляє наша сьогоднішня гостя.
718 95 33, 718 93 18. Ці телефони ви зараз бачите на своїх телеекранах, і за цими телефонами у робочі дні, у робочі години можна звернутися до фахівців управління, вибачте, департаменту зі своїми запитаннями чи, можливо, пропозиціями. Зараз же ми працюємо у прямому ефірі, тому зараз у студії у нас працює свій телефон, телефон прямого ефіру 638 638. І коли ви телефонуєте не з одеських міських стаціонарних телефонів, не забувайте додавати код міста Одеса 048 2. Ну і, власне, до нашого четвертого благодійного дипломатичного ярмарку. Що стало прототипом одеського ярмарку? І взагалі, хто ініціював проведення самого першого? Це буде четвертий, тобто той, що був саме перший.
Дякую, по-перше, за запрошення. Це дуже цікаво і важливо для того, щоб люди побільше узнали про наш захід, який дійсно планується 13-14 грудня на морвокзалі. Я думаю, що він буде, як і попередні, дуже гарним, насиченим на події, цікавим для тих, хто все-таки вирішить відвідати його. Що стосується ідеї проведення даних <clears throat> ярмарок, то така ідея існує, такий спосіб проведення заходів існує у дипломатів багатьох країн світу. От зовсім недавно було повідомлення про те, буквально кілька днів тому було повідомлення про подібний ярмарок, який проходив у Угорщині, в якому брали в столиці міста участь всі почесні консули і посольства країн, акредитованих там. В нас в Києві такий захід теж проходить уже не один рік, але в інших містах
України
України це вперше. Одеса завжди займає фактично друге місце після нашої столиці міста Києва і за кількістю дипломатів, які працюють у нас, і за їх фактично якістю роботи. Тому що у нас діяв єдиний на Україні дипломатичний клуб, який, зрештою, і став ініціатором проведення даних дипломатичних ярмарок. Дуже цікаво, що от уже 3 роки поспіль до ярмарок залучаються ті почесні генеральні консульства, які працюють у нас, і з кожним роком кількість їх зростає, тому що зростає кількість самих дипломатичних представництв у нас в місті Одесі.
Які нинішнього року відкрилися?
У нас в 2014 році відкрилося почесне консульство Словенії.
І Австрії. І таким чином ми маємо нових учасників нашої ярмарки, які теж долучаються і теж дуже активно вже планують свою роботу.
Ви говорили, що захід проходитиме на морському вокзалі, у традиційному виставковому комплексі.
Так.
Вхід туди буде платний чи безкоштовний?
Вхід буде платний, і це було принципове рішення, тому що саме за рахунок цих коштів, які поступлять вилучені будуть за рахунок вхідних квитків, ми зможемо придбати дані апарати, які ми запланували.
Апарати.
Звичайно, роблять внески і небайдужі одесити, які хочуть залучитися до цієї справи. Я дуже звертаюся до всіх, хто хоче це зробити, прийти і 13, і 14 числа і внести свою таку маленьку частку в цю велику гарну справу.
Вхід буде дорогий, скільки буде коштувати вхідний квиток?
Інші 25 гривень.
25 гривень.
Так.
Тобто така сума.
Це, в принципі, сума, яку кожен одесит може підняти. Крім того, самі представники дипломатичного корпусу, акредитованого в Одесі, вони теж із року в рік роблять персональні внески, уже заплановані. Ми теж навіть знаємо конкретні суми, які готові внести наші дипломати.
І це дозволяє розраховувати на думати, на що можна розраховувати. До речі, минулого року, кажуть, захід ну, був такий наймасштабніший. І за 3 дні взяли участь понад 120 учасників і відвідали понад 6 тисяч гостей. Цього року організатори сподіваються побити цей рекорд. На яку суму розраховують?
Ну, звичайно, люба справа, вона розрахована на те, щоб розвиватися, зростати, залучати більшу кількість учасників.
Але часи.
Звичайно, що ситуація досить складна, досить проблематична. Але ви самі, мабуть, що бачите, як і кожен громадянин нашої держави, що незважаючи на всі складні часи, навпаки, громадяни нашої України і жителі міста Одеси, Одеського регіону, вони навпаки згуртовуються і намагаються допомагати один одному. Це ми бачимо і по тій волонтерській роботі, яка проводиться, і тій допомозі, яка надається тимчасовим переселенцям, яких теж досить багато у нас в Одеській області, переселенцям з Криму, із Донецької, Луганської областей, Сходу України. Тобто це дає можливість думати, що і ідея збору коштів для маленьких діток, які в цьому потребують і які будуть направлені для Одеської обласної дитячої клінічної лікарні, для відділення інтенсивної терапії новонароджених і недоношених дітей, вона теж об'єднає небайдужих одеситів.
І, до речі, про те, що ви говорили, ви торкнулися теми, я її трошки продовжу. У нас, ми вже говорили, що у нас на нашій телестудії 19 грудня буде проходити благодійний марафон до Дня Святого Миколая, і його результати саме для дітей-сиріт з Луганської області, котрі проживають зараз в інтернатних установах Одещини.
Прекрасна ідея.
Тому якщо ваші дипломати захочуть зробити ще таку також адресну допомогу, ми запрошуємо їх на марафон. Телеглядачам я ще раз нагадаю, що це сам марафон ми плануємо провести 19 грудня з 2 до 5 години дня. Тому, коли ви також хочете доєднатися допомоги, тільки підкреслюю, що ми не збираємо кошти, ми збираємо тільки допомогу, тобто речі якісь, можливо, цукерки, іграшки, ну все, що може бути потрібно для дітей, там десь діти віком від 8-9 років і до 18. Будь ласка, доєднуйтесь.
Прекрасна ідея, і, звичайно, ми поширимо інформацію про цей захід. Я впевнена, що наші небайдужі дипломати, які завжди готові протягнути руку допомоги і Україні, і нашому одеському регіону, вони відгукнуться. Ви бачите, що Україна стала таким своєрідним трендом за останній рік, і саме іменування Україна, воно стало пов'язуватися з чимось таким революційним, з чимось, з такою країною, яка прагне до оновлення свого, прагне до демократизації. І мушу сказати, що дуже багато представників іноземних держав, які відвідали і нашу Україну, і саме Одеську область. Такого Одеса завжди була дуже такою брендовою для наших іноземних гостей, але в цьому році це було щось унікальне. Рівень гостей, які приїжджали до нас, це велика кількість міністрів закордонних справ, це держсекретарі США, тобто це міжнародні організації. Рівень дуже великий і видно, що є бажання саме допомогти, не просто поговорити, а допомогти. От тільки недавно, буквально 2 дні назад, у нас в обласній адміністрації була зустріч із представниками посольства Латвії, Литви, які саме запропонували такий проект, на який уряд Литви виділив кошти. Це вони запрошують 8 дітей, які виходці із зони АТО, які залишилися без житла і які Литва запрошує до себе на рік навчання, де забезпечуються всі умови, виплата певної стипендії, вони запрошують вихователя до себе. Я думаю, що це стане таким дуже гарним прикладом і виходом для цих дітей, які зможуть побачити, і для їх батьків, так саме, які попали в такі скрутні умови.
І для їх батьків.
У нас є кілька пропозицій по навчанню наших фахівців в сфері молочної галузі, агропромислового комплексу, бізнесу, які держави іноземні беруть на себе всі розходи, запрошують наших фахівців для того, щоб вони навчалися методам роботи в зоні вільної торгівлі, в зоні Євросоюзу. Ви знаєте, наскільки це актуально для України і для нашої аграрної Одещини.
Коли ми хочемо до Євросоюзу, то, звичайно, потрібно знати правила гри туди, куди ми хочемо потрапити, для того, щоб легше було адаптуватися.
Звичайно. Так, і саме Департамент зовнішньоекономічної діяльності, обласна адміністрація саме шукає такі варіанти, як можна це зробити, як можна поширити інформацію. Проводяться круглі столи, семінари відповідної тематики. Я думаю, що і далі така робота буде продовжуватися. І, звичайно, що проведенням дипломатичного ярмарку різдвяного, це таке щось дуже гарне, такий захід теплий, домашній має бути. Не закінчиться, звичайно, робота, а вона буде продовжуватися і надалі.
Ми отримали запитання, до речі, стосовно ярмарку, що буде продаватися на виставці?
Дуже цікаве запитання, тому що ми запитували наших представників дипломатичного корпусу, що буде стояти на стендах, і було заявлені цікаві моменти. Це і будуть і книги, і продукція друкована, яка виробляється в країні походження. Це і будуть і продукти, і вино, і виставка блюд. Окремо планується проведення фестивалю «Штрудель», в якому будуть оцінювати якість продукції саме наші жителі міста Одеси.
В який день? 13 чи 14?
13-го.
Тобто вперше у день відкриття ярмарку, шановні телеглядачі, ви можете взяти участь у фестивалі штруделя.
13-го. Так. Так. І це будуть і виступи художніх колективів, і наші національно-культурні товариства залучилися до цього, центри національно-культурні. Тобто це має бути дуже гарне, я ще раз повторююся, таке тепле і душевне дійство. Я думаю, всі, хто прийдуть, переконаються в цьому.
Ну і брати участь будуть тільки представники дипломатичних установ і діаспор, чи аудиторія може бути різна?
Аудиторія може бути різна, і за Одеський дипломатичний клуб і представництво Міністерства закордонних справ, яке з перших днів підтримує цю ідею, і обласна державна адміністрація, вони якраз вірять в те, що до цієї справи залучаться не тільки дипломати, а й небайдужі, і окремі одесити, і окремі організації, які можуть прийти, зробити свій внесок, про це буде сказано, вони можуть виступити, вони можуть запропонувати якісь нові ідеї, які будуть підхвачені нами.
Запропонувати свій жанр якийсь до цього ярмарку.
Звичайно, да.
І коли все ж таки, куди звертатися?
Приходити на 13 числа, початок виставки в 10 годин, в 11 годин буде урочисте відкриття, на якому візьмуть участь керівники і міста, і області, і представництво Міністерства закордонних справ, і самі дипломати. І можна працювати уже цілий день, і 13-го, і 14-го. Сцена працює постійно, ведучі є, організатори є цілий день, з ними можна вирішити всі питання, які виникнуть.
Можливо, краще заздалегідь?
Можна заздалегідь, ми просимо, ви можете звертатись.
Щоб ведучі тоді не були в шокі, коли там прийде 10 представників, і що з ними робити?
Будь ласка, телефони ведуча називала, і можна їх ще раз повторити. Ми готові.
Ви зараз бачите їх на своїх телеекранах: 718 95 33, 718 93 18. Це телефони департаменту зовнішньоекономічної діяльності та європейської інтеграції Одеської обласної державної адміністрації. І, власне, останній телефон – це особисто нашої гості. І, Ярослава Олексіївна, яким чином обирають мету благодійного ярмарку? Тобто кожного року це було обладнання для медичних дитячих установ. І цього року також. Хто пропонує?
Так уже з першої ярмарки, яка проведена була в 2011 році, так повелося, що це було перше звернення медичної установи і саме Одеської обласної клінічної лікарні. На той момент це було перше звернення, і воно знайшло відгук в серцях наших дипломатів, було обговорено на засіданні Одеського дипломатичного клубу. І таким чином уже медичні установи, в принципі, знають, що можна звернутися, що ця ярмарка буде проводитись обов'язково в грудні, можна звернутися за якоюсь допомогою. Проходить обговорення, дипломати висловлюються і обирається таким чином об'єкт. Ну, якщо там певним чином уже говорили в В сюжеті про те, куди які кошти йдуть. Але хочу нагадати, що в першому ярмарку це була Одеська обласна клінічна лікарня, в другому це була дитяча клінічна лікарня, третій раз це була Одеський обласний медичний центр психічного здоров'я. Закупається така апаратура, яка не може бути закуплена за бюджетні кошти.
Бо дорога.
З ними складно інколи буває, от, але вона дуже потрібна. Але дуже потрібна. І таким чином розраховується, щоб ефект від використання цієї апаратури був досить великий, досить суттєвий. Так, наприклад, було придбано газоаналізатор крові без наявності якого в операційній треба було бігати в інший корпус і перевіряти Аналізи крові фактично робити.
аналізи робити.
А зараз, от уже другий рік поспіль, це робити дуже легко.
Ну і ви говорили про те, що ми говорили про те, що у 2014 році в Одесі відкрилося два нових представництва іноземних. А скільки взагалі на тепер працюють представництва іноземних?
Кожен рік дійсно збільшуються наші ряди, збільшується інтерес до Одеси. І якраз саме відкриття нових почесних консульств, генеральних консульств говорить про те, що Одеса – це своєрідний центр політичного, скажімо так, життя нашої держави. На даний момент діє 22 дипломатичних установи, дві міжнародних місії, ОБСЄ, ООН. І думаю, що цей процес не закінчується. У нас є інформація про те, що ще три держави досить серйозно, вже на високому рівні опрацьовують питання відкриття своїх почесних консульств.
Ну і знову ж таки, ви торкнулися того, що не тільки на благодійному ярмарку і до Різдва в Одесі отримують міжнародну допомогу, але вона вже є і для переселенців, вимушених переселенців, котрі зараз мешкають в Одесі, і для представників бізнесових структур. Ну і взагалі вже давно увійшов до лексикону політикуму термін «міжнародна технічна допомога». Але мені здається, що для пересічних громадян цей термін не дуже зрозумілий. Давайте трошки про це поговоримо.
З радістю. Це питання дійсно таке, яке ну, важливе для України, для Одеси, і воно, звичайно, безпосередньо цікавить і саме Департамент зовнішньоекономічної діяльності, тому що це те, чим саме ми займаємося. Дійсно, для пересічного громадянина ці питання, вони не є досить розкритими, і ми над цим працюємо. Тому що Європейський Союз відкрив для України уже Декілька років тому спеціальні програми співробітництва, які досить серйозно фінансуються. Вони фінансуються через зв'язок країн, які межують між собою. Наприклад, Україна, Польща, Україна, Угорщина, Україна, Молдова, Румунія.
Прикордонне співробітництво.
Прикордонне співробітництво із європейськими країнами, які входять в Євросоюз. І за рахунок такого співробітництва, по-перше, що ми досягаємо? Ми досягаємо розуміння громадянами, наскільки це важливо. Ми отримуємо своєрідний інструмент, який дозволяє нам вирішувати наші соціально-економічні питання за рахунок міжнародної технічної допомоги коштів, а не за рахунок наших бюджетних коштів. Це знімає навантаження на наші кошти, на наш бюджет.
І ці кошти ми не повинні повертати. Це не кредити, це
безповоротна міжнародна технічна допомога, яка виділяється як Євросоюзом, так і окремими, зазначу, окремими європейськими країнами.
Ну, є така інформація.
В рамках, Да, прошу.
Є така інформація, що найбільшим донором для України ну, були і залишаються Сполучені Штати Америки. Ну, на другому місці Європейський Союз. Для Одещини це також правильно.
Так, для Одещини це теж правильно, але у нас на першому місці стоїть саме Європейський Союз.
Вірно буде сказано.
Тут уже з 2008 року такий проект, про який практично от зараз, на даний момент, уже знає досить багато жителів Одеського регіону. Це програма «Міжнародний місцевий розвиток, орієнтований на громаду». В вересні було підписано уже угоду з Європейським Союзом на третю фазу. За рахунок цих коштів в малих містах, в районах, в селах проводяться проекти по енергоефективності, підвищенню енергоефективності, проводяться проекти по облаштуванню шкіл, навчальних закладів, ФАПів, площадки дитячі будуються. Тобто, на що громада хоче потратити ці кошти, і реалізуються ці програми, пишуться ці проекти і реалізуються ці програми. І коли в 2008-му починалися ці програми, ми стикалися з тим, що це дуже складно. Люди не розуміли, як це треба працювати, що для цього треба робити, як пишуться проекти. Ми проводили засідання, ми навчали людей. То на даний момент ми вже бачимо результати отої роботи, тому що є вже цілі села, цілі райони, де люди, побачивши, як спільними зусиллями, да, можна вирішити проблему, Дольова участь.
Тобто тут дольова участь.
За рахунок чого різні проекти дають різну участь громади. Для чого це робиться? Для того, щоб люди відчували відповідальність за ту роботу, яку вони проводять. Тому що ми всі знаємо, що коли даються гроші, вони не настільки ціняться. А коли ти вкладаєш свої кошти, да, в це, ти починаєш працювати над тим, щоб вони дали гарний позитивний результат.
І в різні проекти, як я вже говорю, дають різні суми. Від 80%, да, там, допустим, Європейський Союз дає на реалізацію цього проекту, і 5% це, наприклад, громада, 5% райадміністрація і так далі. Тобто трошки моделює кожен проект фінансову участь, але все-таки це левова частка іде кошти, які іноземні, за які не треба повертати.
Звичайно.
Цим треба користатися. Я ще і ще раз звертаю.
Як цим скористатися, куди звертатися? У нас залишилася хвилина, будь ласка, стисло на це запитання.
От якраз я хотіла про це говорити, що ми в департаменті опрацьовуємо всю інформацію, яка надходить до нас. Ми шукаємо цю інформацію про нові проекти, які починають реалізуватися, які можуть бути відкриті. У нас є відділ, який займається міжнародною технічною допомогою, допомагає писати проекти, можна з нами проконсультуватися. Якщо ця інформація когось зацікавить, будь ласка, телефонуйте, і ми разом зможемо опрацювати ваші ідеї, ми зможемо допомогти в написанні проєктів, і зрештою ми можемо підтримати цей проєкт, і зрештою у фіналі ми можемо виділити через обласний бюджет певну суму коштів на його підтримку. Я думаю, що від цього виграють і одесити, і наша Україна.
Дякую вам за розмову. Телеглядачам нагадаю, що у нас у студії була Ярослава Олексіївна Різникова, заступник директора Департаменту зовнішньоекономічної діяльності та європейської інтеграції Одеської обласної державної адміністрації, начальник управління зовнішніх зносин та європейської інтеграції департаменту. І говорили ми сьогодні про четвертий благодійний дипломатичний ярмарок та трошки торкнулися міжнародної технічної допомоги в контексті більше громад все ж таки у нас вийшло. Дякую вам ще раз за розмову. І на цьому в мене все.
Дякую вам.
До побачення і будьте здорові!
До побачення.